Те, що ми маємо в Україні, це типове кастове суспільство. Є касти. Як мінімум є дві касти людей. Однак і от той, ну, приписують Франко вираз, а я точно не знаю, він так звучав: для своїх все, для інших закон.
Угу.
Якщо б в Україні так було, це б ще було гарно. Тому що люди хочуть жити по закону і нічого проблеми немає, було б тільки хтось, для кого все. У нас принцип інший. Для своїх все, нема червоних ліній.
Угу.
Все. Ти можеш робити все. А якщо бувають, то бувають виключення. Я пам'ятаю перше виключення, яке ми бачили тут в Україні, там справа Лозинського. Бо він якось попав саме під політичний процес, якщо ви пам'ятаєте, який просто на полюванні вбив селянина, тому що чому він сюди прийшов, застрелив його.
Нагадаю, це депутат від БЮТ. Вбив людину.
А причому покарання так і не було, тому що я, воно було якесь неадекватне. Він там вийшов знову, знову. Просто він був на той час не в партії влади, бо він з регіоналів перейшов до БЮТу, БЮТ втратив владу, і так от вирішили, а тоді регіонали знову повернулися до влади і так далі. Але взагалі червоних ліній для касти можновладців, для касти правлячого класу не існує в цій країні. А що відбулося в наш час? Прийшли нові люди в систему, де так і є, але в старій системі все ж таки приділяли увазі від вітрині, яка закривала. От якщо є такий англійський вираз deep state, тобто глибинна держава, але я завжди казав, так, вона глибинна, але вона не закрита. Будь-який розслідувач, будь-яка людина в, там, в Сполучених Штатах Америки може туди в глибину залізти і все знайти.
Може підірвати це болото.
Фільм, зня... Фільм зняти, протести, бо у них є все ж таки свобода слова, все інше. У нас тіньова держава. Майже все, що в ній відбувається, закрито вітриною, на якій працюють багато людей, які розказують, що в нас є демократія, все інше. І раніше влада приділяла увазі цій вітрині, там малювали червоні лінії, як я кажу, все ж таки вони розуміли, що те, що відбувається в тіні, людям показувати не треба. Бо от я казав, знаєте, це як а, а, в романі, де зайди в сумрак і побачиш, що насправді відбувається. На витрині у нас президент – це гарант Конституції. А там в сумраці, якщо ти зайдеш за витрину, в тіні, він
У мене питання, навіщо ця вітрина була? Для кого? Для нас, чи для західного світу, чи для чого?
а, все ж таки, все ж таки вони підозрювали, що це дає безпеку. Тому що у нас звикли ще з самих перших років збиратися на Майдані. І Майдан інколи їм здавався загрозливим явищем. Ну, як мінімум, один клан треба було замінити на інший клан, щоб показати Майдану, ну да, ті от не змогли і все. Або там виграли суд про відміну другого тура для Януковича. Ну, тобто Майдан на щось впливав. Або податковий Майдан. Я пам'ятаю, як Федорович ходив з Азаровим серед підприємців по податковому Майдану і питав, ну гаразд, ми готові до діалогу.
Да-да.
І навіть якась група виникла, яка начебто давала якісь правки в податковий кодекс і так далі. Чим відрізняється нове покоління? Це завжди буває. Знаєш, знаєш, коли я перший раз побачив, а, чому молоді, нові гірші, ніж старі? Коли а, замість Черновецького пропонували команду Леся Довгого. Я сказав, і коли він казав, ми ще краще будемо, ніж Черновецький, ми будемо більше давати бабусям, ми там, ну, тобто у них, вони, які зросли в системі, у них завжди питання, а навіщо вітрина? Ми не просто повинні жити поза законом, а принцип, знаєш який? Для своїх все, а для інших навіть не закон, безпреділ. Тобто я можу, коли стою зверху, з тобою зробити все, що завгодно. А, якщо ми вже кажемо про беб. Якщо ми кажемо про наших правоохоронців, яких в народі називають правопохоронці.
Угу.
Замість, тому що з правоохоронної діяльності вони нічого спільного не мають, тому що захищати права і свободу людей, те, що повинна робити будь-яка держава, вони роблять навпаки, вони їх постійно, вони першими їх порушують. То нова оця влада, вона нові, нові люди, нові обличчя, яких ми чекали, за яких ми голосували, вони кажуть, слухайте, а чого це старики стидалися чогось? Цим треба пишатися. Ми можемо собі дозволити це.
Ну, бо вони не пережили свого Майдану. Ну, мається на увазі, їх ще Майдани не скидали.
Да, ми можемо собі дозволити. Вони породжують всяких там е- коментаторів, які дуже швидко тобі розказують. Цивінський, та в нього батько росіянин і живе в Москві. Хоча батько ніколи не був росіянином, все життя жив. А ми можемо придумати все, що завгодно. Канал ProUA, та вони ж керують всіми російськими цим блогерами, їм, їм, їм санкції потрібні.
Я, до речі, був в шоці, коли історія з Шабуніним, я так достатньо глибоко заглибився.
Да.
Ну, я, по-перше, глибоко заглибився в правовому контексті, я перечитав всі ухвали, тобто в мене є там досвід, бо я багато займався силовиками там і так далі. А, і виявилося, що те, що розповсюджується серед великих верств населення, так би мовити, воно взагалі не відповідає дійсності. Люди щось говорять, він журналіст, він там ще щось, потім навішують на нього якісь злочини, нібито, так, яких нема взагалі в цих ухвалах, Д Б Р нічого не звинувачує цього. А, тобто це така
Дивіться. Раніше любили на вітрині посилатися на Конституцію, на закони, на справедливість, хоча в тіні робили все, що завгодно. Зараз вони сказали, навіщо така конструкція?
складна конструкція.
Плювать ми хотіли на Конституцію. Я пам'ятаю, коли у президента Зеленського спитали, так у нас же все ж таки парламентська президентська республіка. Люди цього не хочуть, у нас президентська, я беру на себе всю відповідальність. По Конституції ми повинні вже давно були міняти Верховну Раду і міняти президента, як, як мінімум. По Конституції багато чого ми повинні були робити. Які закони? Закони ми пишемо для того, щоб оцим беповцям, всім іншим було краще працювати, а для нас вони не існують. Якщо казати про беб, тут я підтримую Павла.
Що, ну, я чесно не вірю в те, що будь-яка людина, яка прийде очолювати банду, якщо не ліквідує цю банду, зможе бути там чесною людиною.
Я от, власне, хотів не про тепер, не про те, як було, да, а от відчуття, як це, що робити. Да? Ну, я розумію, що немає там е, чіткої відповіді, да, але хоча б якісь крочки робити чи ще щось, бо я, я сам в такому, знаєте, розпачі, тому питаю мудрих людей. Так.
Я от заздрю пані Олені, тому що вони зустрічаються з євро якимось, якимось там чиновниками, які нам здаються, що вони дуже впливові і вони можуть примусити наших можновладців хоча б щось зробити.
Ну, в них є аргумент, да.
Да. Я теж... Ні, я, я, да, да.
В, в даному випадку вони кажуть, ми можемо не дати п'ять мільярдів доларів, да, при беб.
Ну, там, ну, да, тому що нас завжди дивує, як може там Євросоюз чи Організація Об'єднаних Націй толерувати те, що відбувається у нас в Україні, і давати такі шалені гроші. Але, може, це війна пояснює. Але що стосується Шабуніна і обшуків, ну, мене завжди дивує, навіщо ці озброєні люди в броніках, от в цих сапогах там заходять, в цих балаклавах, що вони...
Ну це, ну це винятково для чорного піару, насправді, або для залякування.
Да. Ні, ну, ні, ну тут... Це ж як і от до бізнесу, до нас вони приходять от так от, от так, з обшуками.
О четвертій ранку.
Ну, по-перше, по-перше, немає чого шукати, тому що, ну, по запиту все вже надано. По-друге, це виключно для залякування, для приниження і для якогось тиску, щоб ти на щось погодився або щось припинив робити. Це ж зрозуміло, виключно така мета, виключно тиск.
Так.
Ніякої там законності, там нічого немає. Тобто Шабунін, да, хтось йому виписує зарплату. Ну це ж не Шабунін собі виписує зарплату, а є хтось, хто виписує. Так йдіть туди.
Кудись він поїхав відрядження.
Да. Да, хтось його кудись або викликав, або відправив у відрядження. Так давайте, ну, спитаємо НАЗК, НАБУ або керівників його там військової частини, хто і куди його відряджав. Тобто є керівництво, яке відповідає за це. До чого тут Шабунін, коли всюди він виконавець?
Так.
Ну це зрозуміло, що це тиск за його громадську діяльність. Ви, ви сказали, що що ж робити?
Будь ласка.
Я хочу сказати, в нас немає інструментів впливу. Зовсім немає інструментів. Ми можемо писати, можемо кричати, можемо щось знімати.
Але краще писати, ніж не писати.
Да, да, краще говорити, це єдине, що ми можемо робити, це просто говорити правду. Тому що інструментів впливу немає. От я з Бужанським цим <laughs> переписуюсь, він каже, подайте петицію. <laughs>
У мене, чесно кажучи, ще є відчуття таке оце на фінал, що може, може хоч на один процент працює така річ, як руконепожатність. Так? Тобто ти заходиш в умовний Фейсбук і пише там якась міністерка, депутат чи хтось там, ми там зробили щось і так далі. А ти не лайкаєш чи кажеш щось погане, а кажеш, слухайте, ви, розумієте, тварини, от таке то зробили, поки от оце не буде, то ви нам не пишіть про те, що ви поїхали там в Рим чи кудись там і так далі.
Ну, щоб вони, як то кажуть, піддавались громадському осуду. Не знаю, чи це впливає, але хоча б себе буду відчувати людиною. Давайте спробуємо, до речі, понаписуємо їм. Друзі, дякую, що ви були з нами. Ми будемо вже наступний раз, я гадаю, що беб закінчиться, дасть Бог, успішно, і ми з вами ще раз зберемося, вип'ємо шампанське і,
Тобто його успішно ліквідує новий керівник.
і лікві... або успішно їх ліквідує.